Зачіски 90-х, які ми любили, і деякі з них ми хотіли б забути. Повернення 90-х, як актуалізувати культові зачіски і не виглядати, як з минулого. 90 ті десятиліття гранжу, серіалів про підлітків і, звичайно ж, неймовірно сміливих експериментів з волоссям. Пам'ятаю, як в школі ми годинами простоювали перед дзеркалом, намагаючись повторити зачіски улюблених актрис і поп-зірок. Шпильки-метелики, високі хвости, об'ємні укладання, здавалося, чим більше волосся стирчить в різні боки, тим крутіше. Сьогодні, коли мода на 90-ті знову в тренді, виникає питання, як адаптувати ці культові образи до сучасності, не перетворившись на ходячу машину часу. Заколки-метелики від дівчачого шарму до зухвалого акценту. Пам'ятаю, як я мріяла про цілу колекцію різнокольорових метеликів для волосся. Вони були символом безтурботності, юності і якоїсь особливої легкості. У 90-х їх використовували повсюдно, в косах, біля коріння волосся, щоб закріпити чубок, варіантів було безліч. І це, безумовно, було мило і навіть чарівно. Але сьогодні носити просто гору метеликів в волосі – це вже перебір. Ключ до успіху – мінімалізм. Додайте лише кілька метеликів, щоб створити легкий, грайливий акцент. Наприклад, закріпіть одну-дві метелики біля скроні, щоб надати образу нотку романтики. Або використовуйте їх, щоб зафіксувати недбалий пучок або хвіст, головне, не перевантажуйте зачіску. Я бачила багато прикладів вдалих образів з метеликами в волосі, від ніжних, пастельних відтінків для створення романтичного образу до яскравих, неонових кольорів для створення зухвалого, молодіжного лука. Експериментуйте з кольорами та розмірами, щоб знайти свій ідеальний варіант. Пікс – зухвалий виклик або стильний мінімалізм. Стрижка пікс в 90-х була справжнім проривом. Холлі Беррі і Вайнона Райдер показали світу, що коротке волосся можуть бути не тільки стильними, але й неймовірно жіночними. Звичайно, тоді ця стрижка була більш бунтарською і зухвалою, сьогодні ж пікс – це скоріше символ впевненості і мінімалізму. Але варто визнати, що пікс – стрижка не для всіх. Вона вимагає певного типу особи і форми голови. Якщо у вас кругле обличчя, то краще відмовитися від занадто короткої пікс, так як вона може зробити його ще більш округлим. Краще вибрати варіант з більш довгою чубчиком і обсягом на маківці.
Я вважаю, що піксі – відмінний варіант для тих, хто хоче кардинально змінити свій образ і відчути себе більш впевненим, але перш ніж зважитися на стрижку, обов'язково проконсультуйтеся з професійним стилістом, щоб він допоміг вам вибрати оптимальний варіант, враховуючи ваші індивідуальні особливості. Повернення обсягу: як створити сучасну укладку в стилі 90-х. У 90-х обсяг волосся був на піку популярності. Ми використовували лак для волосся літрами, щоб створити пишні укладки, які трималися цілий день. Але, на щастя, сьогодні існують більш щадні способи створення обсягу. Замість лаку використовуйте об'ємний спрей або мус для волосся. Нанесіть засіб на коріння волосся і збийте їх феном. Можна також використовувати спеціальні щипці для створення обсягу біля коріння. Не бійтеся експериментувати з текстурою. У 90-х були популярні як гладкі, глянцеві укладання, так і недбалі, текстуровані. Сьогодні можна поєднувати обидва варіанти. Наприклад, можна зробити гладку укладку на кінчиках волосся і додати текстури біля коріння. Не забувайте про аксесуари. У 90-х були популярні хустки, пов'язки на голову і шпильки. Сьогодні можна використовувати ті ж аксесуари, щоб додати образу нотку ретро. Проте пам'ятайте про почуття міри. Не перевантажуйте зачіску деталями. Мій особистий досвід – повернення до витоків. Нещодавно я вирішила спробувати повернути в свій образ елементи стилю 90-х. Я почала з малого, додала кілька метеликів в свій звичайний пучок. І знаєте що? Це відразу ж додало образу легкості і грайливості. Я відчула себе молодше і безтурботніше. Потім я вирішила спробувати створити об'ємну укладку в стилі 90-х. Я використовувала спрей для обсягу і щипці для створення обсягу біля коріння. Результат мене порадував. Укладка вийшла пишною і текстурованою, але при цьому не виглядала старомодно. Я зрозуміла, що головне – це вміти адаптувати тренди минулого до сучасних реалій. Не варто копіювати образи 90-х один в один. Краще надихнутися ними і створити щось своє, унікальне. Висновок: тренди минулого – ключ до сучасного стилю. Мода – це циклічно. Тренди минулого завжди повертаються, але в новому, сучасному прочитанні. Зачіски 90-х не виняток. Але щоб виглядати стильно і актуально, не варто сліпо копіювати образи минулого. Краще надихнутися ними і створити щось своє, унікальне. Не бійтеся експериментувати, пробувати нові образи і шукати свій власний стиль. Пам'ятайте, що мода – це спосіб самовираження. Використовуйте її, щоб показати світу свою індивідуальність і впевненість в собі.